18 квітня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. У Кривому Розі триває модернізація комунального транспорту. У 2025 році капітально відремонтують 6 тролейбусів і 3 трамваї. Один із тролейбусів вже готують до виходу на маршрут номер 10 із сучасним салоном, новою системою управління та інтерактивним табло. Загалом на лінії щодня працюють 183 одиниці транспорту, які безкоштовно перевозять понад 240 тисяч пасажирів. Ця система – приклад соціальної турботи та ефективної міської роботи, навіть в умовах війни. Більше про відновлення комунального транспорту далі у сюжеті.
Щодня у Кривому Розі на маршрути виходять 183 одиниці міського транспорту – тролейбуси, трамваї та автобуси. Вони безкоштовно перевозять понад 240 тисяч пасажирів за добу. Це не лише соціальний проект, це опора надійного руху міста, навіть у найскладніші часи.
Силами депо 1 Ракувата виконуються 3 капітальних ремонти за рік. Машина повністю проходить оновлення, починаючи з рами, несучої каркасу. Всі поверхні ґрунтуються. Дивимось на раму, якщо вона вичерпала свій ресурс, ми замінюємо ці ділянки цієї рами.
Попри воєнний стан і всі виклики, комунальники продовжують капітальні ремонти транспорту. У 2025-му оновлять 6 тролейбусів і 3 трамваї. Один з тролейбусів майже готовий. Новий салон, інтерактивне табло, сучасна система управління. Його вже чекає 10 маршрутів.
За підтримки міста підприємству вдається не тільки виконувати програму оновлення і ремонтів рухомого складу, але й навчати водіїв, які сьогодні підприємство має великий попит. В кінці року ми працевлаштували 13 водіїв, які були направлені нами на курси навчання водіїв. І зараз закінчує вже 11 таких водіїв, які будуть самостійно працювати вже з червня місяця.
За кожним виїздом транспорту щоденна праця сотень людей. Фахівці КП «Міський тролейбус» і «Швидкісний трамвай» не просто лагодять техніку, вони створюють її наново, а водіїв навчають за підтримки міста. Лише цього року до роботи вже стали 12 нових фахівців.
Я дуже хочу подякувати всім нашим працівникам в тролейбусах, трамваях. Це тисячі людей, які щоденно, цілодобово працюють, щоб місто могло жити. І люди могли пересуватися нашим там містом довжиною у життя. Я ж кажу, враховуючи, що це ще й безкоштовно.
Тому у нас комунальний транспорт, ну, найбільш популярний.
Міський комунальний транспорт Кривого Рогу – це приклад стійкості, відповідальності й турботи. Родина, що щодня користується ним, заощаджує понад 1000 гривень щомісяця. І в цьому не просто зручність, а справжня підтримка для кожного мешканця. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Атака на Дніпро та Дніпровський район. Внаслідок вранішньої атаки в обласному центрі пошкодження дістали фітнес-центр, готель та офіс. В Підгородному зачепило приватні будинки та теплиці. В Новоолександрівській громаді зачепило господарську споруду. Нікопольський район російські окупанти атакували дронами «Камікадзе» та «Градом». Під прицілом ворога опинились місто Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Залізо пошкодило багатоповерховий будинок, приватне домоволодіння, автомобіль, газогін та лінію електропередач. Обійшлось без загиблих та постраждалих. В Зеленодольській громаді Криворізького району зафіксували влучання дрону «Камікадзе». В Слов'янській громаді Синельниківського району сталося займання в будівлі, що не експлуатувалась, та автомобіля. Крім того, дісталось ліцею, дитячому садочку, 30 приватним будинкам та кільком машинам. Сили ППО в області знищено 3 безпілотники та 3 ракети в небі над регіоном. Російські війська продовжують нищити цивільні об'єкти та вбивати мирних мешканців 1150-ту добу поспіль. Внаслідок ворожих атак по Донецькій області загинули щонайменше 3 людини, ще 5 зазнали поранень. Пошкоджено 85 будинків, адміністративну будівлю, 4 гаражі та 5 автівок. У Харківській області внаслідок ракетного удару по обласному центру загинула одна людина, ще 87 зазнали поранень. Але кількість жертв може зростати. Постраждало понад 14 багатоповерхівок, об'єкти інфраструктури, щонайменше 25 автівок. В області зруйновано частину дев'ятиповерхового будинку, постраждали 2 жінки. Також пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, сміттєвоз, газова труба, господарські споруди, сталася лісова пожежа. У Сумах внаслідок удару шахедами загинула одна людина, ще одна поранена. У Запорізькій області внаслідок атак надійшло 12 повідомлень про пошкодження цивільних об'єктів. Херсонщина знову зазнала масованих обстрілів, загинуло 4 людей, поранених 25. Пошкоджено щонайменше 19 будинків, автівку швидкої допомоги та приватні машини. У Миколаєві внаслідок атак безпілотниками пошкоджено приватний будинок та складські приміщення одного з підприємств. Постраждалих, на щастя, немає. Відчутні втрати в живій та механізованій силі. Російські окупаційні війська протягом минулої доби зусиллями Сил оборони України втратили 1530 осіб, 312 одиниць автотранспорту, 140 безпілотників, 88 гармат, 40 броньовиків, 8 танків, одну ракетну систему залпового вогню та один ворожий засіб ППО.
Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразила 10 районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки, один пункт управління, один засіб ППО, два засоби ракетних військ і артилерії та один пункт управління БПЛА російських загарбників. Українські сили ППО збили 3 крилаті ракети типу «Іскандер-К», 23 ударні шахеди, ще 10 російських БПЛА-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом минулої доби наші оборонці зупинили 143 спроби ворожих підрозділів просунутись на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за 1150 днів Великої війни знищили 370 літаків, 335 гелікоптерів, 10 662 танки, 22 257 броньовиків, 26 530 гармат, 33 065 безпілотників, 44 954 одиниці автотранспорту, 1136 засобів ППО, 1367 ракетних систем залпового вогню, 3145 крилатих ракет та майже 939 тисяч російських окупантів. Вміти правильно монтувати та конструювати системи зеленої енергетики. Таку можливість мають студенти Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею завдяки облаштуванню нової навчально-практичної лабораторії Smart Energy Lab. Її допомогли облаштувати в межах проєкту «Криця» за підтримки компанії «Промен» у партнерстві з агенцією розвитку «ЛюксДев» та фінансування Великого герцогства Люксембург. Тут є актуальні фотовольтаїчні панелі, сонячні колектори, високотехнологічні компоненти для вивчення відновлювальної енергетики та сучасна IT-інфраструктура. Усе необхідне для підготовки фахівців нової енергетики. Як здобувають освіту майбутні фахівці з енергетики, бачили наші кореспонденти.
Анатолій навчається на першому курсі Криворізького професійно-гірничо-технологічного ліцею в Покровському районі. Свідомо обрав своє фахове спрямування, оскільки хоче пов'язати своє подальше життя та кар'єрне і професійне зростання саме зі сферою енергетики. Нова навчально-практична лабораторія Smart Energy Lab допомагає в досягненні цієї мети.
Я дізнався, як під'єднувати об'єкти один до одного і аналізувати виміри. Це мені буде потрібно в майбутньому для реконструкції енергетики України. Я стану електрослюсаром, слюсаром черговим та з ремонту устаткування.
Smart Energy Lab – це сучасна навчально-практична лабораторія, яку відкрили 23 березня та оснастили передовим інструментарієм у межах проєкту «Криця». Його реалізацію здійснюють за підтримки компанії «Проман» у партнерстві з агенцією розвитку «ЛюксДев» та фінансування Великого герцогства Люксембург. Ця лабораторія дозволяє студентам отримати доступ до сучасного навчального обладнання та практичного досвіду у проєктуванні і монтажі енергоефективних систем. Тому в лабораторії є фотовольтаїчні панелі, сонячні колектори, високотехнологічні компоненти для вивчення відновлюваної енергетики та сучасна IT-інфраструктура. Усе необхідне для підготовки фахівців нової енергетики.
Це Smart Energy Lab, сучасна лабораторія, яка дає можливість нашим здобувачам освіти отримувати не тільки теоретичні знання, але і практичні навички щодо перетворення сонячної енергії. Ми маємо сучасне устаткування, ми маємо сучасні ось такі панелі, які безпосередньо ось через сонячну панель перетворюють енергію і до споживача її так надають.
Але теорія та навчання – це одна справа, а ось спілкування із діючими практиками в сфері сонячної енергетики – це додаткові можливості для студентів дізнатись про тонкощі та специфіку внутрішньої справи цього напрямку. І такі підприємства, які успішно функціонують саме в зеленій енергетиці, є в Кривому Розі та регіоні.
Ми повинні бути незалежними, незалежними від всього. Тобто в нашій країні є всі ресурси, і ми повинні їх використовувати. Тому альтернативна енергетика – це є одним таким пластом, який зможе підняти нашу країну. І якщо ми кажемо там за різні регіони, то до початку війни Дніпропетровська область була одна із самих найактивніших областей, де встановлювалися сонячні станції.
Розвиток енергетичних компетенцій в місті має важливе значення з огляду на відновлення та зміцнення економіки міста та регіону. І навчання фахівців із відновлюваних джерел енергії, зокрема сонячних електростанцій, є критично важливим для Кривого Рогу та громад Криворізького району. У прифронтовому регіоні це не лише шлях до енергетичної незалежності, а й запорука безпеки, економічної стійкості та швидкого відновлення. Це інвестиція в людей, які зможуть забезпечити життєво важливу енергію там, де вона вкрай потрібна.
Кривий Ріг активно впроваджує зелені технології, зокрема впровадження сонячних електростанцій. Рада оборони міста, міська влада, ми не лише залучаємо наших партнерів і виділяємо кошти з міського бюджету для того, щоб встановлювати ці електростанції. Ми дивимося на питання ширше. Тому разом з нашими партнерами з Люксембургу ми розпочали ще й навчання молодих фахівців. І я хочу сказати, що це дуже перспективний напрямок роботи. Хлопці можуть бути впевнені в стабільній заробітній платі, високій заробітній платі і в стабільному замовленні на їх послуги.
Більше того, міська концепція «Освіта впродовж життя» передбачає можливості перекваліфікації дорослого населення. Зокрема, в цьому професійному ліцеї вже з травня стартує двотижневий курс для всіх охочих, за результатами якого учасники зможуть опанувати професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. І саме Smart Energy Lab поступово стає не лише осередком практичної підготовки майбутніх фахівців, а й платформою для діалогу між освітою, бізнесом та владою, сприяючи відбудові Криворіжжя через інноваційні підходи та партнерство. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Танцюють, незважаючи на всі труднощі. «Натхнення плюс» – соціальна студія танцю в Кривому Розі, яка змінює долі. Сьогодні тут займаються ветерани, випускники університету третього віку, люди похилого віку та діти з інвалідністю, об'єднавши понад 60 учасників. І ця цифра зростає. Заняття з бальної хореографії – це не лише про рух, це про відновлення ментального здоров'я, комунікацію та радість. Детальніше про студію та її учасників далі у сюжеті.
Аллі Григорівні 75. Вона каже, що танці – це найкращі ліки. Після занять у студії «Натхнення плюс», що у ПК «Мистецькому», в очах з'явився блиск, а в серці спокій. Пенсіонери, які ще вчора соромилися зробити крок, тепер вивчають бачату і танго.
А що потрібно самим незахищеним верствам населення Кривого Рога, пенсіонерам? Їм потрібно позитивні емоції, їм потрібно спілкування з друзями, їм потрібно підтримувати своє здоров'я. І все це ми отримуємо тут. Вони розуміють нас. Ми ж дуже непрості люди, пенсіонери, а вони так до нас підходять, вони з таким розумінням. То дуже, дуже, дуже приємно тут займатися.
А ось ці діти – найновіші учасники студії. Всього тиждень тому вони вперше переступили поріг зали «Натхнення плюс». Лише один тренер, а вже повне занурення в ритм, рух та атмосферу. І хоч в студії новачки, танцями займаються вже понад 5 років та мають немалі результати. Наталія, очільниця громадської організації, каже, з танцями вони давно, але останнім часом залишилися без тренера. Саме тому звернулися по допомогу до Палацу культури «Мистецький», і там одразу відгукнулися. Тепер у дітей є нова творча домівка, нова тренерка і нова сцена для мрій.
Танці – це не просто рух, це, в принципі, велика робота, бо діти працюють і вчаться працювати в команді, вони вчаться слухати хореографа, вони, ну, якби повторюють, знову ж таки, ми тренуємо пам'ять, ну, тобто задіяно багато чого для того, щоб був результат, і ми не полишаємо надії на те, що ми все ж таки зможемо далі продовжувати участь у фестивалях, конкурсах або просто брати участь, не знаю, в якихось міських наших заходах.
У Кривому Розі танці стали терапією. Студія соціального танцю «Натхнення плюс» – це арт-реабілітація, відновлення після війни та пошук радості життя. Ідея студії виникла взимку 2024 року у ініціативної групи та керівництва ПК «Мистецький» в межах проекту «Я ветеран», який впроваджує нову ветеранську політику в місті. З 1 березня тут почали заняття з бальної хореографії для військових, ветеранів та їх родин. Ці зустрічі стали справжньою віддушиною, яку і дотепер підтримує дружній колектив Палацу культури.
Коли ти танцюєш, ти не відчуваєш, ти про все забуваєш, ти не відчуваєш того, що відбувається зовні. Тобто в тебе все, всі твої думки, кожен твій рух, кожна твоя думка, воно все йде про танці. Що далі станцювати, як краще тут зробити. І ти просто емоційно виходиш в оцей баланс з музикою. Думки, все ось це створює такий невеличкий моментик під назвою танець.
Невдовзі до студії приєдналися ще дві унікальні групи – живчики, харизматичні, танцівники поважного віку, випускники університету третього віку. Їх вже 40, і вони доводять – вік – це не межа для драйву і натхнення. А в руках досвідченого педагога вони вже стають справжніми зірками сцени. А з квітня 2025 року в студії з'явився ще один напрямок – 47-й ритм. Цю групу відвідують діти з ГО «Сонячні діти Криворіжжя». Нині студію очолює Валерія, яка перейняла справу Євгена Шумила, що нині в лавах ЗСУ. Танці тут – це інклюзія, реабілітація, спілкування і любов до життя. А ПК «Мистецький» завжди відкритий до нових ідей. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Чорно-білі роботи в стилі графіки на різні теми. У міському виставковому залі по вулиці Олександра Поля, 2 почала свою роботу досить незвична спеціалізована виставка під назвою «Світ графіки». Автори художніх творів презентували увазі відвідувачів своє бачення на предмети та події і зобразили їх саме в стилі графіки. Вона вирізняється своєю швидкістю та мобільністю у порівнянні з традиційним олійним живописом. Які роботи можуть побачити містяни в рамках цієї виставки, розкажуть наші кореспонденти.
Карині 12 років, з яких останні три вона займається малюванням. Її творча альма-матер – четверта музична школа. Стиль графіки їй подобається, адже навіть в такий спосіб, в дещо похмурій палітрі, вдається відобразити те, що відчуваєш на душі. Тож її робота є частиною виставки графічних творінь.
Проявити творчість, мені подобається малювати, займати місця там чи просто так малювати для участя. Мені подобається чорно-білий стиль, так як цей, і аніме може трохи.
Ірині 13, з яких малюванням займається останні 3 роки. Техніка графіки для дівчини близька, адже вона ідеально поєднує в собі легкість виконання, а також до вподоби кольорова палітра з чорного та білого. Були думки колись обрати активне дозвілля у вигляді якогось різновиду спорту, але це не по душі, зізнається дівчина.
Мені вона більше подобається по кольору і легше, тому що спорт – це не моє.
Географія учасників 19-го за ліком всеукраїнського конкурсу «Навчальний малюнок» досить широка. Харків, Лозова, Миколаїв, Одеса, Івано-Франківськ, Вінниця, Полтава. Тож поважному журі, до якого увійшли представники Енергодару, Полтави, Вінниці та Кривого Рогу, було досить важко обрати найкращі роботи.
В цьому році було представлено до 300 робіт учасників з 13 областей нашої України, 16 селищ невеличких Різноманітні роботи і розроблені і м'яким матеріалом, і зроблені більш академічні роботи, стилізований натюрморт молодшої групи, про портрети старша група представила. Кожне місто показувало своє, ну, якесь родзинку свою. Тому я вважаю, що це дуже гарна ну, виставка, яка показує рівень нашої освіти в художніх школах.
Популярність стилю графіки обумовлюється тим, що на відміну від живопису, вона більш швидка та мобільна. З огляду на нинішнє сьогодення, графічні роботи більш швидко втілюють, чим олійні роботи. Тим не менш, цей стильовий напрямок також дозволяє митцю в повній мірі проявити свої думки та ідеї на полотні, про що й свідчать представлені у міському виставковому залі чисельні роботи. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Кривий Ріг сьогодні попрощався зі своїм захисником, знавцем військової справи Михайлом Попоніним. Чоловік без вагань став на захист держави ще у 2014 році. Згодом був активним волонтером. Зустрів повномасштабне вторгнення вже зі зброєю в руках, але йому не судилося побачити перемогу. Адже 17 квітня 2022 року чоловік загинув. Детальніше про життєвий шлях воїна дізнавалася Ліна Сітнікова.
Сьогодні Кривий Ріг провів загиблого героя Михайла Попоніна. Він був воїном не лише за званням. Служив як прапорщик, згодом працював у кар'єрі, був водієм БелАЗу. Аби сім'я жила в достатку, поїхав на заробітки, але країна покликала, і він повернувся. У 2014-му добровольцем став на захист батьківщини. У 2015 році Михайло отримав контузію, але продовжив допомагати волонтерством.
Нагородити орденом за мужність третього ступеня Попоніна Михайла Юрійовича посмертно.
У 2020-му знову повернувся на фронт. Служив у лавах 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка. Виконував бойові завдання у ролі головного сержанта. Повномасштабне вторгнення зустрів на Луганському напрямку. Стояв до останнього на найгарячіших напрямках фронту.
Він був волонтером, в нього і нагороди є. У 22-му він вже там був. Тоді подзвонив і сказав, що дня 4 не буде зв'язку, ми просуваємося, але нас дуже накривають гарматами.
І з 13 квітня більше не телефонував. 17-го він загинув.
3 роки сім'я Михайла не переставала вірити у те, що знайде чоловіка живим. Його ім'я було у списках зниклих безвісти. Під час останнього обміну тілами загиблих воїнів аналіз ДНК поставив крапку у пошуках чоловіка. 17 квітня 2022 року Михайло Попонін загинув, захищаючи Україну на Луганському напрямку. Саме він був одним із тих, хто ціною власного життя завадив окупантам пройти вглиб України. Вічна шана та пам'ять герою. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.